Всі ми розуміємо, що незаконним порядком була е, наша церква підупорядкована. І пам'ятайте, що е, ті люди, які хотіли підробити документи, в частності, ми писали Захарняку, писали, писали е, Заєць, це державний реєстратор е, міської ради.
Хочеться плакати.
Ми писали, що вони порушують наші права. Ну, простим словом сказано, що сьогодні ми бачите, що зрізали болгаркою замок, просто винесли двері пономарки. Я не знаю, що в них є святого і що вони собі пояснюють, що вони там святі чи якісь вони правильні. Не буде там, що вони хочуть, їх Бог буде судити Бог, а не ми. Але ми повинні пам'ятати, що ми вірні Христу, ми йдемо з нашою церквою, з церквою, яка вона неодноразово була е, завжди гонима і мала якісь такі, такі моменти, що ну,
Дякую, так.
тяжко було для нашої церкви. Але сьогодні Господь призвав нас до якогось нового випробування, і сьогодні це випробування ми повинні перейти. Сьогодні це перебування ми повинні перетерпіти. Для того, для чого, щоб отримати щось е, лучше. Тому що каже Господь, що Царство Небесне, воно береться силою. Нехай Господь, милосердний Господь, дарує кожному з нас, що ми розуміли, що е, не ті слова, які е, говорили вони, і якщо вони йдуть по закону, як вони говорять, що вони луплять там закон якийсь, і вони соблюдають закон, то цим мало займатися взагалі виконавча служба, і мали, мали цим займатися пристави. Ну, ми бачили, що прийшов, прийшла та людина, яка вибила двері, там сперела замок, і через годину поїхала на скорі. Нехай милосердний Господь пам'ятає і поможе нам, а Господь Він пам'ятає все, повірте. І апостолу Петру сказав Господь йому, що ти камінь, і на тобі созіжду церкву. А апостолу Павлу дав меч. Пам'ятайте, що цим мечом не получити по горбу. О. Так що живемо правильно, живемо з Богом і живемо тим заповідям, тим священним преданням і священним писанням, яке дала нам Свята Христова Церква. І тримаємося того віроучення, яке дали нам діди і прадіди, а не будемо тими, що сьогодні ми поміняли, завтра буде Порошенко, післязавтра буде ще хтось, і ми будемо міняти віру кожен, кожен рік, чи як, чи як будемо ходити на вибори, міняти віру.
Отці. Ми від Господа Ісуса Христа, від апостольської церкви, від святих отців, яке маємо Писання і предання.
Наш, наш духовний, наш духовний батько, от ми є громада церкви, да? Церкви це не є стіни. Церква це є об'єднання людей, які між собою об'єднані священним преданням, священним писанням і тими священними канонами і священними таїнствами, які дав нам Господь. А наш головний батько у цій церкві є Господь.
Ми не можемо, якщо Господь наш Ісус Христос дав нам це, ми що скажемо сьогодні, що Господи, почекай, йди в сторону, йди в сторону, а тут прийде хтось інший чи що? Бо сьогодні мені не вгодно, бо сьогодні прийшов не той президент, той сьогодні диктує мені якісь другі условия. Ми бачимо, як підроблюються документи. Це жах. Не діє.
Все в очах у нас.
Закон, закон не діє.
Вони самі показали нам в очах.
Закон сьогодні не діє. Ми бачимо це, що закон не діє.